Ви доволі давно просили це зробити, і цей час настав. Привіт, я Атмосферниця, ласкаво прошу на мій атмосферний канал і у сьогоднішнє відео, яке присвячене одній особливій моїй книжковій колекції. Погнали? Хто доволі давно на моєму каналі, вже знають про те, що в мене є особливий книжковий фетиш. Це книги про Київ. І не тільки саме про Київ з історичної або мистецької точки зору, а і про Київ в плані атмосфери, коли події у книзі відбуваються у Києві, це пов'язане з його легендами, якимись історичними подіями. І я вже кілька років збираю таку книжкову колекцію. Книги про Київ в моїй колекції поділяються на дві частини. Це ось перша частина саме книги про історію Києва, і друга частина – це художня література, де у цьому дивовижному місці відбуваються події, або принаймні якось з ним пов'язані. У сьогоднішньому відео я вам покажу лише частину київської колекції художньої літератури, де описано дуже красиве місто, тому що якби я це все запхала в одне відео, відео було б дуже-дуже-дуже великим. До того не всі книги, чесно кажучи, в мене з цієї колекції прочитані, тому я вирішила, що поступово розділю це на кілька відео, буду вам показувати. Ну і пішли дивитися, що ж там настільки особливого. І перша книга в добірці надзвичайно особлива – це «Вечірні крамниці вулиці Волоської» Галини Ткачук. Книга дитяча, але не дитяча. Просто уявіть собі, Поділ, одна із старовинних і затишних вуличок, Волоська, як ви могли здогадатися з назви. Тут заклади відчиняються ближче до вечора, на це є теж певна причина. І один із закладів – це особлива чарівна крамничка із назвою прям як країна фей – Каппадокія. І в цій крамничці ворона Васса оберігає дуже особливу речовину, завдяки якій вона зі своїми друзями літає на колоді. І не просто літає на колоді, а літає на колоді вздовж Дніпра, аж до моря і назад. А речовина ця називається апейрон. Так, як анаксимандрівський термін невизначеної і нескінченної речовини першого джерела. Ну от скажіть, якщо ти шариш хоч трішки в філософії, ось ця відсилка вже просто дивовижна, але діти, на жаль, її не оцінять. Тим не менш, у цій книзі таких відсилок дуже багато, зокрема, тут, наприклад, тварини, вони сперечаються про погляди Геракліта і Піфагора. І це все не у занудній формі, а в дивовижно легкій, смішній і казковій. Щодо головних персонажів цієї історії. Це вже знайома вам ворона Васа, яка оберігає апейрон в своїй крамничці. Це білка Рататоск. Причому, що прабабуся цієї білки Рататоск – це ось та, яка пов'язана з Ігдрасілем. Ще одна відсилка до міфології вже цього разу. Потім це кіт Роман, півень Пантелеймон і голуб Сергієнко.
Доволі цікаві персонажі, тут присутні дуже багато магічних чарівних предметів, які починають зникати. Тут є відьми, є згадка Лисої гори, і все надзвичайно містичне, смішне, і наші чарівні тваринки мають зрозуміти, що в місті коїться, хто в цьому місті з'явився і куди ж зникають чарівні предмети. Один з важливих для мене моментів те, що, читаючи цю книгу, я надзвичайно багато сміялася і почувалася як дитина, яка з ліхтариком під ковдрою читає Тореадори з Васюківки. Ось це, знаєте, відчуття пригод, відчуття якоїсь незвичайності цього світу, коли ти можеш дивитися на речі під іншим ракурсом, саме як дитина, і бачити більше. Це надзвичайно весело, дотепно і атмосферно. Я про цю книгу нічого раніше не чула. Купувала я її, здається, вже 2 роки тому просто в інтернет-книгарні, тому що мене зачепив коротенький опис. І не прогадала, дуже-дуже раджу прочитати цю історію, якщо ви любите Київ, якщо ви любите відсилки до міфології, любите щось смішне, легке. І так, ця історія, вона зовсім невеличка, тут усього лише 120 сторінок. Доволі маленький формат, але надзвичайно красиве оформлення, дуже класна мальовка, ніжні жовтуваті сторінки із красивим шрифтом. Мені здається, почали ми наше відео з доволі цікавої історії, але попереду нас чекає ще немало таких. Сьогодні сонечко вирішило сховатися за хмарами і туманом, тому довелося поставити штучне освітлення, і мені доведеться знімати без окулярів, хоча я це не дуже люблю робити, але бачите, що виходить. Ви просто будете бачити замість моїх очей тоді відображення лампи, а це не вау зручно. Повертаючися до київської книжкової колекції. Наступна книга доволі таки відома, але хто її не прочитав, я зараз спробую вам пояснити, що вас чекає на її сторінках і чому ця історія справді особлива. Це «Шпигунки з притулку Артеміди» Наталії Довгопол. Це надзвичайна пригодницька історія, яка набагато глибша, ніж може здаватися з першого погляду. Тому що питання, які тут підіймаються поряд із історією міста, із дуже атмосферними і цікавими пригодами, з точки зору саме психологізму надзвичайно глибокі і вартують уваги. У центрі сюжету школа для дівчаток-шпигунок в майбутньому, називається вона Артеміда. Дівчата сюди потрапляють у доволі ранньому віці, але одна з головних героїнь, Поль або Анна, потрапляє сюди вже 12 років, і десь, мабуть, 1/4 книги – це ось адаптація цієї дівчинки до цього навчального закладу, це її намагання зрозуміти правила, як тут що відбувається, намагання наздогнати інших дівчаток, які там володіють кількома мовами, дуже круто шарять в історії і так далі, і так далі. А потім починається найцікавіше, тому що Для того, аби закінчити цей навчальний заклад, дівчата складають потім іспит. І цей іспит – це реальне завдання, тобто не симуляція, прям реальне завдання, яке вони мають виконати. І от для Поля, Мірти, Глорії та Амелі настає час ось такого завдання, і вони відправляються спочатку в Японію, потім в Америку, при тому Америку якраз 1913 року, коли там відбувалася всесвітня виставка сучасного мистецтва, у Грецію і у Київ напередодні Олімпіади. З одного боку, може здаватися, що це просто пригодницька історія, але завдання для дівчат побудовані таким чином, що у кожній з країн, у кожному завданні це не тільки про командну роботу, а це про демони минулого, це про розуміння своїх тіней, це про якісь травми минулого, травми з дитинства та подолання цього. Ось це мене надзвичайно в цій історії зачепило, те, як трансформується кожна з дівчат, як трансформується їхня команда. Ну і враховуючи, де і як це все відбувається, ну ви уявляєте, початок ХХ століття, чого вартує навіть Америка в цей період, напередодні міжнародної виставки сучасного мистецтва, коли це якраз епоха ізмів, по суті, і до того ж імпресіонізму ж не завжди ставилися позитивно. Коли тільки виникають нові течії в мистецтво, до них ставляться дуже з пересторогою. Це доволі цікавий період, в принципі, для розвитку світового мистецтва. І коли це переплітається із дівочими пригодами, із проблемами зовсім ще юних дівчат, переплітається з їх минулим, із класними описами цієї епохи, просто хто любить епоху ось першої третини ХХ століття, то я однозначно раджу. Ну і чому ж ця книга потрапила саме в київську добірку? Тому що одна з головних персонажок, Поль, вона саме з Києва, як ви розумієте, частину ось цього завдання іспиту дівчата проходять саме в Києві. Це якраз напередодні Олімпіади, як я вже сказала, і справа в тому, що я щемко люблю вулицю Городецького і ось цю історію про кінний цирк, Гіппопалас. Мені надзвичайно цікаво завжди читати було, спостерігати за тим, де яка в Києві знаходилася кав'ярня, як виглядав Київ того часу, хто був бомондом. І ось тут подія розгортається саме на тлі цього всього. Видно, що авторка справді попрацювала над тим, аби достовірно описати цей період, для того, аби достовірно описати місто того часу.
Ну і ось за те, що події іноді стосуються вулиці Городецького, Труханового острову і ще й шоколадного будиночку, просто окреме велике дякую, надзвичайно сподобалося. Хто любить цей період в історії взагалі і Києва, і в принципі в світовій історії, любить цю культуру, 100% раджу. У цієї книги є друга частина, продовження. Вона, правда, вже не стосується Києва, мною ще не прочитана. Тому цікаво, цікаво будуть, які в мене відгуки, коли я прочитаю, але подивимося. А зараз далі пішли дивитись київську колекцію.
Знімала я вам знімала, і тільки зараз побачила, що в мене догоріла свічка в аромалампі. Я обожнюю просто користуватися різними маслами, ароматичними олійками. І сьогодні, враховуючи, що погода доволі сіра, хоча вже березень місяць, я для настрою взяла апельсинове масло, про яке я вам вже також розповідала в якомусь із відео, і змішала його з ароматом ялиці. Вийшло надзвичайно смачно.
Наступна книга теж пов'язана з початком ХХ століття. Це «Місто з химерами» Олеся Ільченка. Отож, в центрі сюжету в нас архітектор Городецький, його містобудівні таємниці, угода із темною силою, майже фаустівська угода і її наслідки для майбутньої взагалі історії України. І хлопчики в нашому часі, першокурсники, до яких потрапляє папка із дивними кресленнями та документами, які намагаються цю темну таємницю крізь час розгадати. Видно, автор класно попрацював з історією Києва. Тобто ми дізнаємося, хто тоді був київським бомондом, інтелігенцією, хто з ким спілкувався, які вистави тоді йшли в театрі, які газети читали, де пили каву, як називалися вулиці і так далі, і так далі. От в цьому плані це справді дуже класна подорож часом, справді занурення в епоху. Але цікаво, що тут же події відбуваються не тільки в Києві, і я зараз говорю не тільки про сюжетну лінію, яка в нас про цих хлопчиків в нашому часі, які намагаються розгадати таємницю, а і про самого архітектора Городецького. І ось, чесно, ось ця частина мені сподобалася набагато більше, тому що кілька разів протягом цієї книги ми подорожуємо з Городецьким на його сафарі. І ось це справді були ті моменти, коли мені здавалося, що я з ним на Алтаї, або що я зараз от прямо в моменті на сафарі, що я відчуваю віяння цих степових вітрів, шелест трав, стук шаманського бубена, що я сиджу зараз у цьому якомусь шатрі, такому шаманському, східному. І ось це було справді дуже атмосферно. До того ж, навіть для тих, хто добре знайомий з біографією Городецького, це наче подивитися екранізацію.
Дуже оригінально, я вдячна автору за те, що він розкриває особистість Городецького, яким він міг би бути, про що він міг би думати. І ось ця майже фаустівська угода, і потім дуже страшні сни, сновидіння, марення під речовинами описані так, що мені теж здавалося, що крутяться стіни, що ось відчувається це важке повітря, що структури поверхонь, вони взагалі інакші. Тут от занурення було надзвичайно класним. І от, чесно, тут навіть в цій історії мені моменти про сафарі і про його дивні стани і вагання сподобалися навіть більше, ніж просто київський антураж. Але це доволі суб'єктивна точка зору. Для тих, хто любить київські загадки, мені здається, це дуже хороший вибір, тому що це все ж таки сплетіння ось певної історичності із альтернативною історією та із чимось посередині між містикою та фентезі. Тобто для тих, хто навіть не любить фентезі, мені здається, ця історія все одно сподобається. Щодо головної таємниці, то ось тут мені було не вау цікаво читати, тому що я знала цю київську легенду і майже одразу розуміла, до чого все зведеться. До того ж, в мене була дуже дивна особиста історія, чому я відмовлялася довго читати цю книгу. І, мабуть, варто її все ж таки вам розповісти. Справа в тому, що десь році у 2000, мабуть, 18-му я закінчила щось середнє між повістю та оповіданням. І одна з наскрізних ліній та ідей там це одна з київських легенд, одна з моїх улюблених. І я навіть думала відправити цю роботу на конкурс, але я перед тим, як відправляти, щось далі сиділа, доопрацьовувала. Я не пам'ятаю, як це сталося, але суть в тому, що я дізналася про те, що існує ця книга Ільченка «Місто з химерами». І я через це не відправила свій текст на конкурс. Чомусь тоді мені здавалося, що це провал, що немає сенсу писати на основі одних і тих самих легенд. І я, з одного боку, дуже хотіла прочитати цю книгу для того, аби заспокоїтися і зрозуміти, що кожен автор, він переосмислює історію по-різному. А з іншого боку, чомусь я от тоді вирішила так. І зараз ця книга була прочитана мною в 22-му році. Я вам її чомусь не показувала в прочитаному, не знаю чому. Але сенс в тому, що от тепер, коли я стала більше читати сучасних українських авторів, я зрозуміла, що це нормально, коли одні й ті самі автори переосмислюють ті ж історії, переосмислюють тих самих міфологічних героїв, ті самі історичні постаті, і в цьому нема нічого такого, тому що як не крути, а кожен автор, він зробить це по-своєму.
Тому так, Попри все, із задоволенням включаю цю книгу до добірки, розповідаю вам про неї. Вона справді заслуговує на увагу, місцями вона мені теж дуже сподобалася, і погнали далі.
Наступна книга вже не скільки художня, а скоріше історії київські, київські лякачки, легенди у дуже красивому оформленні, просто в надзвичайно красивому, дуже легкі до сприйняття формі, і це «Химерний Київ» Тетяни Стрижевської. Легенди, лякачки та цікавинки. Ця книга просто з дивовижним оформленням, з дуже красивими ілюстраціями, справді такими казково-київськими, з дуже пізнаваною стилістикою. І, як на мене, ілюстрації справді передають частину ось особливості цих київських легенд та історій, історій про привидів, про арабський будиночок, про кінний цирк Гіпопалас, про який я сьогодні згадувала, він знаходився на вулиці Городецького, про ту ж батьківщину мати, про Андріївську церкву. Ну, тобто такі найвідоміші київські споруди, найвідоміші легенди, наприклад, про Змія Горинича і так далі, і так далі. Як на мене, ця книга сподобається і дітям, і дорослим. Дітям якраз для ознайомлення, мабуть, із особливістю Києва, його легендами, для того, аби показати, наскільки справді це місто особливе. Для дорослих, для тих, хто цікавиться теж Києвом і любить у легкому форматі з красивими ілюстраціями, у зжатому вигляді легенди, теж має сподобатися. Ну і раптом, якщо ви навіть знаєте ці всі легенди, то подивитися, як лаконічно і з якою красивою стилістикою Тетяна Стрижевська це описує. І наскільки тут круті ілюстрації, це дуже класно, на поличках просто, мені здається, що київська колекція книжок без цієї книги просто неможлива. І наступні дві київські книги я вирішила цього разу таки зробити виключення і показати книги, які ще мною не прочитані. Мені їх буде дуже важко коментувати, але я, в принципі, найближчим часом їх планую прочитати. І перша книга – це «Даша і таємниця шоколадного будиночка» Андрія Плесконоса. Я про цю книгу вам розповідала чи то у якомусь із влогів, чи то показувала її в книжкових покупках. Теж, бачите, шоколадний будиночок, його легенди. І, наскільки я знаю, тут не тільки легенди шоколадного будиночку обігруються автором. І наступна книга, вона вже не дитяча, це Наталя Тисовська і її «Київські канікули». Ця книга теж ще мною не прочитана. Вона купувалася так, тому що збирала я колекцію київських книг. Але тепер, коли я буквально на днях готувалась до цього відео і перечитала анотацію, я не дуже розумію, навіщо я її купила.
Тому що я не певна, що вона мені сподобається, якщо чесно. В центрі сюжету американська аспірантка, яка приїхала в Київ на такі собі канікули як туристка, але потім вона вляпалася в якусь халепу, її викрали. І далі вона має, по ідеї, вибратися з цього полону і зрозуміти, що за велика таємниця. Тобто, на відміну від більшості книг у цій добірці, які я вам показувала, вони більш казково-фантастичні, фантазійні і обігрується історія минулого Києва. Тут щось, мабуть, більше схоже на трилер, мені здається. Трилер в київському антуражі. Кого цікавить, що це за видання, це Нора Друк, 2018 рік. Справді красиве оформлення. Тут на початку книги ось і силует будинку Підгорського або будинку барона, як його називають, і кожна сторінка помічена каштановим листочком, і ми бачимо бані собору, це все дуже красиво, але не знаю. Мені здається, це, мабуть, на осінь така більш таємнича історія якась. Але зараз я справді сумніваюся, чи вона мені сподобається. Тим не менш, поки я її не прочитаю, прибирати з київської колекції я її точно не буду. І на рахунок всієї колекції. Як ви вже могли зрозуміти, так, це тільки частина моїх книг, де події відбуваються в Києві. Цю колекцію я вам планую надалі потихеньку показувати, тому що до мене, до речі, приїхала ще одна київська книга, але я вам буду її показувати в книжкових покупках і вже коли прочитаю, теж, мабуть, в наступній частині київської добірки. Якщо вам цікаво дізнатися про решту моєї київської колекції, можливо, ви щось читали з книг, про які я розповідала сьогодні, або тепер хочете прочитати, діліться в коментарях, буду дуже-дуже вдячна. Дякую, що ми провели цей час разом. Я вас міцно обіймаю. Ставте лайки, пишіть коментарі, кому сподобалося це відео. Підписуйтеся, хто ще раптом не з нами в нашій атмосферній тусовці. І побачимося далі в атмосферних відео. Па-па!